На Калущині, на щастя, під час сильних морозів обійшлося без значних втрат. Про це було сказано на нещодавній розширеній нараді райдержадміністрації. Також того дня переймалися питанням пошуку коштів на заробітну плату у 2012-му, переглядали принципи роботи молодіжної адміністрації.
На дві сходинки піднявся рівень району, досягши 16-го місця в обласному рейтингу. Але це не дуже тішить керівництво. Темою сьогодення були низькі температури, що заблокували рух транспорту, вивели з ладу електромережі, газову систему, а також спричинили обмороження 9 осіб. Неправильне поводження із нагрівальними приладами доводило до пожеж. Бувало й 4 за тиждень. Голова ради повідомив присутніх, що найближча сесія не розглядатиме соціально-економічного розвитку, адже немає обласного та державного затвердження. Також район планує закласти близько 90 тисяч на конкурси «Чисте довкілля», спортивне та етнічне села, переможці яких отримають відповідно 15, 10 і 5 тисяч гривень. Начальник фінуправління озвучила проаналізований районний бюджет 2012-го, де заборгованість по зарплаті становить 14 мільйонів. Вона порадила сільським і селищному керівникам переглянути свої залишкові кошти, спецфонди, а також зменшити видатки. Таким чином трохи покращити ситуацію по виплаті заробленого. Плата за енергоносії збільшилася цьогоріч на 2 мільйони і становить майже 7. Щодо Калуської молодіжної адміністрації, то вона переймається відсутністю у сільській місцевості дитмайданчиків, відновленням КВК та гри у футзал.